Державна допомога сім'ям з дітьми у розмірі майже мільйон гривень надійшла на рахунки державного казначейства, повідомила на засіданні виконавчого комітету начальник управління праці та соціального захисту населення Ольга Федченко.
Перш за все хочу вас проінформувати, що вчора по державному казначейству пройшли всі соціальні виплати, все зараховано, крім чорнобильських. Чорнобильських ситуація, яка склалася на сьогоднішній день, відсутній паспорт бюджетної програми. Департамент звернувся до Міністерства Мінсоцполітики щодо прискорення видачі паспорта бюджетних програм для виплати чорнобильців.
Ольга Федченко звітувала про виконання програми зайнятості у 2013 році та запропонувала затвердити відповідні заходи на період до 2017-го. Усі заходи будуть спрямовані на забезпечення подальших перетворень у соціально-трудових відносинах у нашому місті. З 21 лютого набула чинності постанова Кабінету міністрів України. Начальник управління запропонувала створити комісію з питань сім'ї, гендерної рівності, запобігання насильству в сім'ях та протидії торгівлі людьми.
Комісія буде розглядати ті питання, які склалися у сім'ях щодо насильства, щодо гендерної політики, розглядати на цій комісії і приймати рішення щодо взяття під супровід цієї сім'ї або ж розглядати ті питання, які склалися в цих. Це відповідно до тих повноважень, які з 1 лютого перейшли до управління праці та соціального захисту населення.
Створили і комісію, і координаційну раду. Перша працюватиме безпосередньо з людьми, інша контролюватиме діяльність служб, які опікуються цими питаннями. Також Ольга Федченко затвердила перелік з надання матеріальної допомоги за зверненнями городян, які надійшли на цей час. Повний аналіз роботи зі зверненнями лозівчан у минулому році зробив на засіданні виконкому керуючий справами виконкому. Звернення, відмітив Юрій Кушнір, надають можливість спеціалістам через особисті проблеми городян побачити тенденції, проблеми міста в цілому. У 2013 році кількість звернень усіх видів майже на 40% є меншою, ніж у 2012-му. Проте ієрархію звернень продовжують очолювати питання житлово-комунальні. Допомагають підтримувати цей зворотній зв'язок з населенням і започатковані міським головою сходи, які наразі проходять щорічно вже третій рік поспіль. Той аналіз та бачення проблемних питань міста суттєво допомагають планувати роботу і комунальних підприємств, і виконкому в цілому, погодився Сергій Степанов.
Руководством действия будет на 2014 год иметь те вопросы, которые не нашли решения, к сожалению, в 2013 году. Поэтому при составлении плана работы традиционного, постоянство – признак мастерства, да, 1272 в 12, 1279 в 13, ну, на мой взгляд, конечно, эти коммуникации, которые мы строим, они необходимы и нам, и жителям города. И чем активнее мы их проведем, тем мы будем больше понимать и четче понимать, как мы будем двигаться.